На відміну від інших видів спорту, біг не надто складний та вибагливий. Опанувати його може будь-хто. Біг не вимагає багато часу, не прикріплює до якогось спортивного приміщення і, що суттєво, в грошовому плані вимагає лише пари хороших кросівок.
Должна быть беговые кроссовки, обязательно беговые кроссовки, вот приблизительно такие вот, как у Андрея, потому что они легкие, они с супинаторами, и в них комфортно себя чувствовать во время бега.
Гордість Житомира, бігунка, багаторазова переможниця чемпіонатів С Р С Р та світу Інна Євсєєва знає про біг усе і передає свої знання усім бажаючим. Легкоатлетка переконує, складно знайти ще один такий вид спорту, який би мав стільки переваг. Під час бігу працюють майже усі м'язи тіла, задіяні усі внутрішні органи, організм отримує енергію, кисень і високий тонус. Але для того, аби швидкісне перебирання ногами було справді на користь, переконує Інна Євсєєва, потрібно уважно прислухатися до себе і не бігати, наче давньогрецький марафонець.
Прежде всего, это должно быть в удовольствие. Начинать, конечно, я советую, ну, можно даже, если, например, вот, как говорится, вы, как вы говорите, чайник, можно даже и четыреста метров. И уже э, можно два раза в неделю, там, три, ну, это максимум, больше не надо.
Кардіолог Олена Ільчишина теж вважає біг універсальним профілактичним засобом. Якщо ти не бігаєш, коли ти здоровий, то ти забігаєш, коли ти хворий, попереджає досвідчена лікар. Якби сучасні люди були більш фізично активні, статистика захворювань, в тому числі серцево-судинних та смертей, була б абсолютно інша.
Хочу сказати, що біг нормалізує роботу всіх органів і систем – легень, шлунку, нирок, кишківника, ну і, звичайно, серця. Біг також попереджує відкладення холестерину у стінках судин, а це є своєрідним індикатором старіння організму, тому що чим нижчий холестерин у людини, тим молодше вона себе почуває.
Своїм пацієнтам Олена Ільчишина радить біг, хоча далеко не усім, оскільки для хронічних сердечників, попереджає лікар, фізична активність просто небезпечна. Але якщо здоров'я дозволяє людині бігати, вона неодмінно повинна це робити, переконана кардіолог, і при цьому дотримуватися трьох правил.
Перше правило – це те, що фізичні навантаження повинні надаватися поступово. Тобто людина повинна бігати не більше, ніж двадцять-тридцять хвилин на день. Причому вона повинна контролювати свій пульс. А пульс повинен бути таким сто, сто сорок — сто п'ятдесят мінус вік. Друге правило. Заняття бігом залежать як від віку, так і від фізичної підготовленості людини.
За словами лікарів, найкращі години для бігу з десятої до чотирнадцятої години дня і з сімнадцятої до двадцятої години вечора, оскільки саме у цей час нервова система людини особливо активна і фізична активність буде особливо корисною.